Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Це канал My Knitted Cat, де є і в'язання, і інші види рукоділля. Завтра, сьомого жовтня, розпочинається друга серія великого серіалу «В'яжемо українською». Вона називається «Магічний кубик». Я хочу подякувати організатору цього проєкту Олені Бугановій за її велике серце, за її терпіння у проведенні цього проєкту. І я думаю, що цей тиждень буде таким же цікавим і несподіваним, як завжди. Магічний кубик завжди щось нам готовить несподіване. І м, я буду брати дуже багато процесів із вернісажу осінніх барв проєкту Марусі, з каналу Марусіна Скринька Рукоділля. Я теж хочу сказати декілька теплих слів цій щирій, добрій е, жінці. Е, Марусінька, хочу подякувати за цікавий проєкт, за такий затишний, цікавий канал в Телеграмі. Хто не наважився, киньте все наступного року і наважтеся. А хто не наважився брати, взяти участь у проєкті «В'яжемо українською», а просто візьміть, глибоко вдихніть і долучіться до нього. Це дуже цікаві проєкти, позитивні. Вони надихають. У нас там всі талановиті люди, творчі, неймовірно творчі, що, чого тільки там і, і, і в одному, і в іншому проєкті можна не, не побачиш. Дуже талановиті, і, боже, вишивка гарна, і в'язання, і шкарпетки, і, ну, я не буду називати. Просто переходьте за посиланням і дивіться, що наші люди роблять. Так, гра «Магічний кубик». Першим номером, так, я прибираю поки свій гарбуз, який в мене мандрує з одного відео в інший. Я заявляю картину Квілінг. Мені треба її дуже-дуже терміново, терміново закінчити. В мене, ну, я в попередньому відео казала, я заготовки зробила на три квіточки ще. Значить, я хочу сюди пустити квіточку. Може, сюди, подивлюся. І пустити ще дрібненькі по короні дерева. А Хвилиночку. А, а навколо мене буде оце все прикрашено. Так, що то в мене? Так, зараз. Вся крона ось так буде прикрашена кружечками, очками, може, можливо, крапельками. Це будуть різнобарвні листя вже в осінніх кольорах. Тут ще травичка, на неї ще листечко не попадало, помаранчеве і жовтеньке, бо воно ще на дереві, ще вітерець його не, дерево це, не, до нього не добрався, і листечка всі на ньому. І травичка зелена, бо ще у нас гарна погода, ми можемо ще собі це дозволити. Ось така робота. Так, другим проєктом я називаю свій вже точно светр. Це буде треш-проєкт. Це буде повний капець, тому що мені треба дов'язати два рукави, бо в мене буде светр. Мені вистачить ниточок. Я навмисно зробила таку горловинку, щоб мене вистачило ниточок. А, ось, да. Тобто я сьогодні повинна, сьогодні шосте жовтня, я повинна сьогодні швидесенько закінчити, е, до, до плеча дійти е, і розпочати рукав. Рукав там теж, теж в мене таким своє бачення рукава. А, ось, ну, будемо, будемо, будемо в'язати далі. Тобто це мені два проекти, мабуть, Олена, я, <laughs> якщо мене дивишся, я буду порушувати умови, я їх буду в'язати кожного дня і підв'язувати ті проекти потихеньку, які випадуть в магічному кубику. Я завжди в'яжу два, я шалений багатопроцесник, я не можу один проєкт в'язати, якщо більше трьох, там більше години в'яжу. Так, е, значить, наступний третій е, проєкт. Я не можу його показати, тому що я його буду розпочинати, і я його забула взяти від матусі. Е, так. Це будуть шкарпетки для моєї подруги. Я змушена розпочати в магічному кубику нову роботу. Я собі зробила сьогодні халепу. І бігти вже до матусі просто... У мене завтра на роботу, я хочу хоч якийсь сил набратися після сьогоднішньої лікарні, після прибирання в саду в майстерні. Так, наступний проєкт. Значить, ще раз, давайте так. Кому дуже от, хочете дуже великі, подробно, будь ласка, у тиждень стартів проходьте і дивіться. Значить, це я купила в розхомячці. Залишки від розмоту були, ну, бобіни без конуса. У мене чотири таких бобіни, залишки.
Вибачте, перервала мене. Значить, <clears throat> я хочу сказати, значить, спиці четвірка. Це вовна, залишки після розмоту, без конуса бобіна. У мене чотири таких, два сірих, два таких джин, темно-джинсових. Я хочу як швидше, ну, як швидше, в дужках, беручи в участь у вернісажу осінніх барв, завершуючи плечовий виріб, на якому треба дов'язати рукави, я беру участь. Я, верніше, я хочу зв'язати швидко. Тобто я якнайшвидше, умови враховуючи, поки тепленько, бо це треба перепирати вовну у гелі якомусь, ну, як мохер. Тому що її треба, ну, я, я по собі знаю, що треба перепирати в, або в жидкому милі, або в шампуні, або в гелі для душу, або в якомусь засобі, ну, що, що, що буде. Але воно повинно бути гелеподібне, тоді м'якіше. Або така е, неймовірна тепла вовна, неймовірна, але цупка-цупка, ну, я много одягала, я можу таке носити, але ж о, зараз алергія, що, що завгодно. Тобто я спокійно таке можу носити. Але якщо враховуючи, що люди різні, треба якось змягчити цю е, вовну. Я дивлюся, що тут якісь залишки виробництва є. Якщо в сіверяночки трапляється е, сіно, то тут трапляються якісь білі нитки. Я не можу зрозуміти, що це. Я їх видзьобую, бо вони такі цупкі дуже. Ось така шкарпетка. В'яжу, зв'язала резиночку два на два, потім перейшла на нерегулярну резиночку три на один. Ось. Їдемо далі. Наступний мій процес – це коричневі носки, шкарпетки. Значить, це теж спиці, шпиці номер чотири. Я взяла е, колись п'ятсот грамів кід мохеру на светрик. Бо я не подумала, що тут же ж тисяча метрів у сто грамах. В результаті із десь дев'яноста восьми грамів по дев'яносто шість я вив'язала собі светрик. Ну, я ж не буду собі п'ять светриків в'язати, а такого кольору я темноволоса, а матуся в мене сива бабуся, така взагалі біленька, така бабуся, бабуся як кульбабка така в мене.
Ось, і, і ну куди? Навіть бактус якийсь зв'язати, вив'язати, вони мені, мені зразу скажуть, що все, що вони про мене думають. <clears throat> Так, і тут дивіться, кардіограма. Я вже не пропускала через чайник, ну нитка тепла. І плюс я ще додаю цей кідмохер. Він теплющий. А, ось, і, ну, плюс мій досвід в'язання, ну, останні три роки це шкарпетки, ну, третій сезон поспіль це сплошні шкарпетки. Я шкарпетки на продаж в'язала до війни. А, ось, і бачите, в мене рівненьке полотно виходить, дуже рівненьке, все в мене нормально. А, тут відбувається, тобто я собі спокійненько в'яжу. У мене нитка, ну я завжди, в мене ця кардіограма ролі не відіграє, в мене рівненьке йде полотно і все. Ох, це в мене п'ятий процес. І шостий процес, ну, на мене процес авантюра. Це светр, ну це процес мега-авантюра, це мій гном, який я розпочинаю в рамках проєкту «Вернісаж осінніх барв», а от в рамках якого проєкту я його завершую, це науці невідомо. Тому що в мене тільки дно п'ятнадцять сантиметрів, тобто гном буде великий. Але я хочу його зв'язати, я хочу це зробити. І це нитка з А Т Б, придбана просто проходячи повз стенд з нитками. Я просто подив-, глянула на ці нитки. У мене в голові було доволі багато картинок із скандинавськими гномами, і я зрозуміла, це воно. Ось тому буде такий процес в мене ще на кубику. Побачимось через секундочку, а я буду тиждень. Сподіваюся, плідно працювати, тому що роботи дуже багато. Вітаю! Ви на рукодільному каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І сьогодні я хочу розповісти про свою участь у проєкті Олени Буганової «В'яжемо український», а саме у другій її з його серії грі «Магічний кубик». Я а, в інфобоксі залишу посилання на дівчат, хлопців, які беруть участь у цьому проєкті. Будь ласка, якщо у вас є бажання, пройдіть, подивіться, підтримайте лайком, напишіть декілька добрих слів про роботи, які вам сподобались. І ви таким чином підтримаєте ту майстриню, яка витрачає свій час на створення улюблених для вас робіт.
Ну і можна про мене не забути, теж зробити, ну, хоча б поставити лайк. Я хочу почати з того, що ця, цей тиждень співпав із завершенням проєкту «Вернісаж осінніх барв». І дві роботи, які буду показувати сьогодні, вони були зроблені в рамках двох проєктів. І «Вернісаж осінніх барв», і гра «Магічний кубик». Та робота, яку, яку ви бачите перед собою, це перша робота, яку брала я в гру «Магічний кубик». А, до речі, хочу розповісти, що цього тижня які ж нам кубики випадали? Нам, значить, ми обираємо шість процесів. Всі учасники нам випадають, кидає Олена Буганова кубики з понеділка по п'ятницю, які випали номери на двох, двох кубиках. Такі номери ми і в'яжемо, <coughs> вибачте, за власним списком. В понеділок нам випали кубики три і шість. Ну, взагалі хочу сказати, що цього тижня третій номер випадав три рази, а номер шість випадав два рази. Тобто фаворит цього магічного кубику – це номер три, на другому місці номер шість. У вівторок нам випали процеси один і три. У середу чотири і шість. У четвер процеси два і п'ять. У п'ятницю процеси три і п'ять. Користуючись цим, значить, в мене під третім номером був, зараз, хвилинку, склерозник. Під третім номером були шкарпетки моєї подрузі, і я трошки розповім про них, дійсно просування були цікаві. Але давайте, по-перше, ми почнемо по порядку, по моєму списку, які ж я процеси взяла, під яким номером вони були. Під номером один картина у техніці квілінг. Вона брала участь у вернісажі осінніх барв, я її завершила, ви бачите перед собою чудову галявину, де ще є зелена травичка, вона і темненька, і світленька, на ній ще розквітають осінні квіти, ще не було заморозків і холодів. Тому Листячко ще на дереві. Ну і, мабуть, не було ще ураганів, тому що жовтеньке листячко, воно ще не впало з дерева. Ось така моя робота в вернісажі осінніх барв і в магічному кубику. Вона завер... Це вже є завершена робота. Мабуть, ну, я тепер думаю, як її зафіксувати, як її зробити їй багетну раму, тому що е, там квілінг п'ять міліметрів товщина, а декіль, де, в деяких випадках десять міліметрів, тому що от якщо ближче подивитися, в мене тут двошарові квиточки. Ось такі є, тут теж двошарові. Такі в мене квіти тут. Ну, якщо крупним планом продивитися дерево. Так, вибачте за зайві звуки. Так. Така в мене була перший номер мого списку. Другим номером мого списку був светр-жилет, який в результаті в номінації, одній з номінацій вернісажу осінніх барв, він а, став жилетом, бо я щось забарилася з рукавами і, ну, будуть рукави згодом, але треба час для того, щоб їх зробити. Такий в мене жилет. У мене є підзйомочка його, є фотографія, як він на мені сидить. Ось така робота. Це номер два. Так. Третім номером я брала шкарпетки. У мене так вийшло, що я змушена була розпочати в грі «Магічний кубик», порушити правила, розпочати шкарпетку, замість того, щоб її просувати. Ну, в результаті одна шкарпетка в мене і розпочата, і закінчена. Е, так як в мене моя подруга Настуня, вона, ну, трошки я не встигла до дня народження, в неї був одинадцятого числа день народження, сьогодні чотирнадцяте жовтня, мені ще залишилося зв'язати одну шкарпетку, я сподіваюся, що в мене все буде добре, я все це зроблю. зроблю. Е, значить, я тут зробила, людина е, викладає в студії образотворчого мистецтва, дуже полюбляє класичне мистецтво, мистецтво Греції стародавньої. Тому я зробила шкарпетки з е, таким класичним грецьким візерунком, який має назву меандр. Так, дівчата, вибачаюсь за свої нігті. <clears throat> Тут же хтось казав, що горіхи були в садочку.
В якомусь відео. Ну, у мене сьогодні були горіхи теж в моєму садочку в майстерні. Тому так. Ось така шкарпеточка вийшла. Це розмір тридцять п'ять тридцять шість. Вона в мене дюймовочка, маленька, худенька, з маленькою ніжкою. Ось такий розмір. Е, якраз погода сприяє, зараз швидко все закінчити. Тобто тиждень вільної людини, і я беру шкарпетку з собою. А, так, є цей процес. А, я експериментую у четвертому номері. Так, не дивлячись ні на що, я все ж таки пров'язала цього тижня і цю шкарпетку. Це шкарпетка для захисників, це експериментальний варіант. Я е, знайшла в групі Розхом'ячка отакі вовняні бобини без, бобіни без конусу, залишки від розмоту. Е, пряжа така, колю, ну, цупка, цупка. Але я буду в'язати, хочу попрати, ну, думаю, в, чо, в якому розчині, мабуть, або, ну, в гелі для душу, щось таке треба, м'якеньке-м'якеньке. Хочу, тобто я роблю експеримент. У мене чотири таких, дві такі бобінки, дві е, синенькі, такі джинсового кольору. Е, все-таки я хочу добитися доброго результату, гарного, і відправити хлопцям. Тобто, дивіться, в мене зараз починається епоха шкарпеток. От у мене старти ось були, да, в шкарпетках. Тепер ці старти плавно переходять у тиждень вільної людини. Ось, будуть шкарпетки. Тому що те, що я зараз покажу, шість процесів, в мене всі розпочаті процеси у гру «Магічний_кубик» не вмістилися е, шкарпеткові. Якщо б, е, може, були одні шкарпеткові, то вмістилися. Може, в мене шість пар розпочатих і є. Тому мені щас, зараз треба сконцентрувати свою увагу на шкарпетках хлопцям, тому що ось буквально день у день, день на день я дивлюся, що так у нас змінилася погода, воно ж так, не потрібно, не треба, а потім, коли починається холода, ну, холонути повітря, то швидко, треба швидко і багато. Тому я зараз активізуюся в цьому питанні, бо шкарпетки це моє. Це, це моє, у мене своя філософія створення шкарпеток. Так, наступні знову шкарпетки.
Це, ну, не дуже вони в мене просунулися. Це теж мої така експериментальна. В мене е, минулого року тягнула на різані пасми. І я задоволена якістю пряжі після прання, це просто бомба. Але треба запихувати, ховати дуже багато кінчиків. Ось, і навіть з такою пряжею я собі розпочала шапку. Я сподіваюся, що е, в якісь е, тижні, е, які ну, найближчі, ця шапка буде фігурувати, але в мене там халеп, ну як халепа. Я е, дуже добре в'яжу резинку, гумку з шпицями. Тому я ніколи в житті гачком її не в'язала. Я вирішила розпочати шапку, щоб на ній натренуватися а, шпицями створювати гумку. А, там теж було дуже багато розписків минулого сезону, це з минулого сезону процес. Але я хочу його зв'язати, я хочу зв'язати шапку, я хочу зв'язати собі, о, мабуть, маніжку. Я так сподіваюся, що буде маніжка. Подивимося, що буде далі, але давайте повернемося до таких експериментальних ниток, як у мене зараз є. Це розпущена пряжа, кардіограма. Бачите, да? Але мої, ну, кількість зв'язаних мною шкарпеток дозволяє робити із такої пряжі ось таку, таке рівненьке полотно. Так, ну тут воно поряд лежало з сіренькою ниткою, тому білі такі якісь загогулини пройшли. Тобто я зв'язала, ну, буквально сантиметра два з половиною, це максимум. Але я працюю і е, для того, щоб... Я не знаю, що там буде з гумкою, в мене дуже багато такої пряжі. Я от думаю, де б ще паутинку зв'язати і купити замість ста грамів п'ятсот іншого кольору. Ну, це в мене був е, такий, щось я... Я знаю, що треба п'ятсот грамів на светр, а те, що там тисячі метрів у ста грамах, я не... Ну, навіщо це дивитися? Зараз я <laughs> дуже пиль... пильніше за цим спостерігаю, тому що я так розумію, що темно-коричневих там шкарпетки кольору темного шоколаду, шоколаду і такого, таких шкарпеток я можу нав'язати дуже багато. Особливо з цієї, ну, додаючи таку ниточку. Ось така. Так, це в мене, в мене два моточки, це в мене один поки. Я думаю, дуже сподіваюся, що мені на шкарпетку сорок другого сорок третього розміру цього моточка вистачить, і я другу шкарпетку розпочну з іншого моточка. Ну, такі, тобто шкарпетки, шкарпетки. Ще в мене і поназамовляли шкарпеток е- дівчата, хлопці, в тому числі і з е- З передовою. Так. Ой, так, і останній процес, ну це вас повес... підняти настрій, не знаю, як це можна назвати. Шостий процес, він випадав два рази. Це дало мені можливість шість разів перев'язати коло, оцей е, е, коло. Тому що я думала, що я пам'ятаю, як в'язати е, ну, коло, так? Але <laughs> виявилося, що я не пам'ятаю нюансів, бо я в'язала берет останній років п'ять тому. Ну, за принципом берету. Це мій скандинавський гном, на якого, який вже не приймає участь у вернісажі осінніх барв. Я думала, я його швидесенько зв'яжу, але вийшло так, що я його на шостий раз у мене вийшло нормальний, нормальне коло. Тому що в мене виходив, останній раз в мене вийшов квадрат. Рівненький все, тому що один раз в мене воно фолдило, один раз в мене було, в мене було аж ось так лишнього, то в мене був ковпачок за... Ну, я вирішила сама пригадати і розважалася по повній програмі. Це було щось. Так, нагадаю, на, в принципі, ні, не буду я нагадувати, у вас в попередньому першій частині відео є всі процеси, які я беру, там я казала. Так що мій гачечок номер три, мабуть, аж стерся, поки я оце знайшла ідеальну формулу. Ну, в результаті я набрала берет гачком з шпицями, ой, берет гачком стовпчиками без накиду, взяла схему, подивилася його секундочку і е, пригадала той нюанс, де я ой, наробила собі біди. Ось такі в мене. Так пройшла гра магічних кубик. У мене виявилася одна готова робота, жилетка в мене з'явилася, але я буду... Я можу сказати, що дві готові роботи, жилетка готова, але в мене є нитки, я хочу дов'язати з неї, все ж таки зробити светр, спідницю, і зараз ця річ була б на цю погоду дуже актуальна.
Її можна було носити, причому носити на такі, ну, на екскурсії, тобто спілкуватися з людьми, це така гідна річ виходить. Ось, так промайнув мій магічний_кубик. Я бажаю всім, по-перше, тиші, щоб нічого не літало по небу зайвого, щоб ніде нічого не бахкало, бо в нас тут днями було дуже весело в Миколаєві днем, вдень, і, ну, скажімо, я б сказала, що, ну, далеченько від нас, але страшно, страшно було. Ну, страшно було, вибух ми чули дуже сильно. Ну, нічого. Давайте про позитив, давайте про те, що все ж таки ті події, які є початок в цьому житті, однозначно буде ця подія завершиться, буде кінець, і ми будемо в мирі та злагоді розвивати свою улюблену країну і пишатися нею. Я вам бажаю творчості, натхнення у всіх ваших розпочинаннях, і рукодільних, і життєвих, і на роботі, і в побуті, щоб все лагодилося, щоб все якось складалося в одну єдину, позитивно і виходило так, як ви замислите собі. До побачення, до нових зустрічей!